Руки. Трішки назад і за руки.
Слово має Віталій Кличко!
Перш за все, слава Україні! Я хочу подякувати кожному з вас, кожному, хто, хто сьогодні прийшов сюди, хто не сидить вдома. Я хочу звернутися до кожного з вас. Сьогодні дуже важливий момент. Влада боїться. Тут стояла міліція, стояв Беркут. Коли ми зібралися всі разом, вони побігли. Наша чітка позиція. Уряд та президент повинні піти в відставку. Відставка! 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 Вони показали, як вони погоджуються, як вони відносяться до людей. Ми бачили, як сотні ОМОНовців розігнали дітей. Ми повинні боротись, тому що без боротьби перемоги не буде. Дякую кожному з вас. Слава Україні!